Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко, ви на ютуб-каналі «Україна на часі» і сьогодні у нас у гостях Сергій Кузан. Це голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, мої вітання. Спасибі, що долучилися сьогодні до нас.
Вітаю вас, Даша. Дякую за запрошення.
Так, хочу почати, звісно, стосовно ситуації в Авдіївці. Видання Forbes зазначає, що наразі битва за Авдіївку досягла своєї кульмінації. При цьому видання також зазначає, що російська сторона і українська використовує геть різні підходи у війні. Ну, наприклад, ми використовуємо Б П Л А, а Росія використовує авіабомби. Я хотіла би ще й зачитати це. Українці запускають тисячі крихітних дронів по російських військах, що штурмують місто, а росіяни скидають з пілотованих бойових літаків сотні потужних плануючих бомб. Отже, також зазначається, що у захисників Авдіївки закінчуються боєприпаси для артилерійських батарей та систем П П О. Натомість ми також знаємо, що російські пропагандисти зазначають, що до перерізання останньої логістичної траси Зе Ес У залишається там взагалі кілька сотень метрів. На вашу думку, враховуючи, враховуючи ту ситуацію, яка наразі склалася, наскільки великою є небезпека того, що все-таки російські окупаційні війська вони можуть захопити повністю населений пункт?
Тут варто сказати, що як населений пункт Авдіївка сама по собі не представляє жодної цінності. Ну, очевидно, що мешкати в такому місті прифронтовому постійно під е, російськими бомбами, е, коли дійсно щодня росіяни руйнують черговий будинок, і це чергова багатоповерхівка, то тут, ну, звичайно ж, Авдіївка вже давно не представляє е, такої цінності, ані як, власне, промисловий район, ані як місце проживання для населення. Але все ж таки, як рубіж оборони, треба сказати, що це грамотно відбудований саме рубіж оборони. Якщо ми подивимося на східні околиці Авдіївки, то побачимо, що вони збігаються фактично із лінією розмежування, тобто тією, яка була встановлена ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Тобто ось по цій лінії, власне, і вибудований цей рубіж оборони, там в самій Авдіївці знаходяться висоти, і до сьогодні не можуть росіяни ну, здійснити таку саму операцію, як в Бахмуті, тобто рухатися зі сходу на захід і поступово вулиця за вулицею забирати собі, от, власне кажучи, місто Авдіївка. Тому вони здійснюють таке охоплення з півночі і з півдня, і причому не самого населеного пункту, а навіть іще прилеглих сел. Сіл. І, звичайно, що справді, що в деяких місцях от відстань до єдиної асфальтової дороги, тобто це дорога з твердим покриттям, яка веде до центру міста, сягає, ну, там чотириста-п'ятсот метрів. Це надзвичайно мало, це прострілюється ця відстань, але все ж таки є ще інші шляхи, є ще ґрунтові дороги, є ще інші під'їзні шляхи до міста Авдіївки, через які здійснюється підвіз і необхідних боєприпасів, і евакуація поранених, і ротація, певно, також здійснюється. І окрім того, ще Авдіївський гарнізон все ж таки має запаси боєприпасів, воно має запаси і амуніції, продуктів харчування, медицини для того, щоб протриматися іще певний час. Тому так, на сьогодні росіяни справді мають перевагу чисельну. На сьогодні дійсно їхні ці керовані авіабомби, вони руйнують буквально це місто, воно, ну, фактично повторює долю і Маріуполя, і Бахмута. Але все ж таки говорити поки що зарано про контроль ворога над цим містом. Найголовніше те, що Авдіївка з жовтня місяця вже виконала і вже в рази перевиконала, ну, власне кажучи, свій план по сточуванню противника. Тобто саме там, саме на цьому напрямку ворог сконцентрував максимальну кількість своєї і бронетехніки, і кращих передових загонів. І під час численних штурмів з жовтня місяця, з середини жовтня, вже спалено безліч одиниць і техніки, знищено близько сімнадцяти тисяч, ну, росіян. І фактично це той показник, який перевершив, ну, всі наші оборонні операції, включно, наприклад, з Бахмутською оборонною операцією. Тому, можливо, Авдіїв, з Авдіївки доведеться відступати, можливо, і доведеться вирівнювати лінію фронту. Це все буде залежати від наявності резервів, резервів в людях і в боєприпасах, звичайно ж. Але, знову ж таки, це знає лише наше командування, а від нас залежить, звичайно ж, підтримка нашого гарнізону, Авдіївського гарнізону. Тому, от, звісно ж, мій заклик до кожного, хто дійсно вболіває за, за Авдіївку, за її оборону, треба донатити саме тим підрозділам, які зараз там, які взагалі по Східному фронту. І, е, і це те, що дійсно допомагає відбивати ось ці штурми з жовтня місяця. Ми дійсно застосовуємо дрони, з допомогою цих дронів ми палимо ворожу техніку, їхні позиції і показуємо на весь світ ефективний результат. Тобто я лише скажу, що ще до Нового року, до грудня місяця минулого року, Авдіївка вже мала бути взята по всім, ну, скажімо так, військовим розрахункам. Але навіть до цього часу, ну, як бачимо, Авдіївка і її гарнізон мужньо тримається.
Угу. І от ви сказали про перевагу росіян у чисельності. Я хочу ще відмітити такий момент. Командир сорок сьомої окремої механізованої бригади Дмитро Рюмшин заявив, що росіяни змінили свою тактику. За його словами, в них уже не залишилося кадрів для м'ясних штурмів, тож вони намагаються штурмувати місто, саме Авдіївку, такими малими штурмовими групами, які вже працюють після того, коли вдарить авіація. На вашу думку, як це може вплинути, як взагалі така зміна тактики може вплинути на ситуацію навколо міста?
А це, безперечно, єдина фактично можлива тактика росіян, і вони її, до речі, навчилися в нас. Справді, вони застосовують артилерію. В артилерії вони мають перевагу в п'ять разів порівняно з нашою. Вони застосовують авіацію, і ось ці півтонні, однотонні бомби, які висипаються на місто, вони просто-напросто засипають наші позиції, таким чином, ну, фактично дезорганізуючи, там, вибиваючи наші укріплення, наші вогневі точки. А далі вже рухаються їхні штурмові групи. І справді ем, вони не можуть збиратися в якісь більш-менш великі з'єднання, тобто навіть рівня батальйону, я маю на увазі із людьми, і з технікою, тому що одразу ж виявляються нашою артилерією, одразу виявляються нашими дронами, і одразу ж такі з'єднання знищуються. От в жовтні ми побачили принаймні три таких навали і, ну, понад сто одиниць бронетехніки було просто спалено силами оборони, які знаходились в Авдіївці. Тобто з, з того часу росіяни, звичайно ж, винесли уроки, і тепер вони застосовують тактику саме малих груп, тому що, ну, очевидно, що великі боєприпаси, там ракети, артилерію на малі групи витрачати, звісно ж, недоцільно. Тобто тут вже, ну, в справу вступає більш, біль, менша зброя. І часто бої відбуваються вже, ну, безпосередньо в міській, приміській забудові. І так росіяни застосували в Авдіївці фактично усі можливі способи штурмів і всі можливі тактики. Ну, як бачимо, усі вони від, були відбиті, тобто не без втрат з нашого боку, але все ж таки найголовніше те, що всі їхні штурми, всі їхні плани станом на сьогодні нам вдається зривати.
І ще хочу згадати також видання Forbes. Воно зазначає, що Україна, ймовірно, перекинула в Авдіївку одну з, ну, з найкращих штурмових бригад, третю штурмову, і зазначається, що начебто ж нові сили мають відтіснити російську армію від головної асфальтованої дороги, що веде до самого центру міста. Що може означати подібне перенесення резервів, як воно вплине на ситуацію на фронті? І деякі російські телеграм-канали пов'язують це із призначенням нового головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського. Чи можна якось пов'язувати взагалі обрання нового головкома із підсиленням військ в Авдіївці? Якось можна це поєднати?
Я би тут навіть якось не пов'язував би персоналі взагалі будь-яких командувачів. Очевидно, що будь-хто з них буде захищати ось цей оборонний рубіж. Тобто я нагадаю, що саме тут по Авдіївці проходять панівні висоти, а контроль над панівними висотами – це, звичайно ж, завдання будь-якого угрупування, ну і, власне, боротьба за ці панівні висоти – це є основна боротьба. Тобто так само, як навколо Бахмута, Є ці такі ж панівні висоти, за які, власне кажучи, і точилась основна боротьба. Так само в Авдіївці, але вони вже тепер проходять тут не західніше місце, місто, а навпаки східніше. Отже, тому, власне кажучи, і є сенс битися за цю територію. І я би тут навіть не став би до офіційних заяв нашого командування повідомляти, які підрозділи в якій кількості перекидаються в Авдіївку, але очевидно, що гарнізон, звичайно ж, авдіївський гарнізон потребує ротації, і для того, щоб відбивати ось ці нова, навали одну за одною хвилі, звичайно ж, потрібно е, здійснювати таку регулярну ротацію саме таких штурмових підрозділів, тому що, ну, звісно ж, вже бої точаться на околиці міста, і е, ворог нас якраз атакує оцими безперервними хвилями. Тобто іде одна атака, зав'язується бій, отримують по зубам, відходять, одразу запускають свіжі резерви. От на, і так може тривати по кілька разів. Тобто ми бачимо лише, для прикладу, за сьогодні понад тридцять, е, вірніше, понад двадцять атак на Авдіївському, понад тридцять атак на Мар'їнському напрямку. І, звичайно ж, ось ці навали, ці атаки, вони повинні отримувати адекватну відповідь. Не може одна людина на одній позиції там чи один підрозділ стримувати десятки, звичайно ж, навал. Потрібна ротація. І от саме з цією метою ротації, підсилення, перепочинку і здійснюється, звичайно ж, перекидання резервів в район, ну, будь-яких інтенсивних дій. Тобто і Авдіївський, і Мар'їнський напрямки – це саме такі ділянки фронту.
Ну і на сам кінець запитаю, от видання сі ен ен пише, що Росія завербувала для участі у війні проти України близько п'ятнадцяти тисяч громадян Непалу. Взагалі повідомляється, що вербування почалося після того, як, цитую, уряд Р Ф минулого року оголосив про вигідний пакет для іноземних бійців. Тобто, що він передбачав? Цей пакет включав у себе щонайменше дві тисячі доларів зарплати на місяць і прискорену процедуру, звичайно, отримання російського паспорта. Ну, звісно, складно уявити, кому зараз потрібен російський паспорт в сучасному цивілізованому світі. На вашу думку, яким чином взагалі непальські солдати допоможуть Росії у війні і чи допоможуть вони? І чи не можуть такі дії Російської Федерації означати таку нову тактику залучати до війни жителів таких найбідніших країн? І якщо так, то якось можливо взагалі прорахувати цей такий можливий мобілізаційний потенціал у цій сфері?
Так, ви абсолютно праві, що росіяни залучають якраз до війни жителів найбідніших країн. Тобто і це не лише країн Азії, і Середньої Азії, і Африки. Тобто вони вже попались до нас в полон, вже допитані. Дуже часто це люди, які навіть не розуміють, вони і англійською мовою дуже слабко володіють. Їх росіяни просто-напросто використовують у м'ясних штурмах, формують із них підрозділи, відправляють на вскриття наших вогневих точок. Ну, що, що означає відкрити вогневу точку? Це означає прийняти удар фактично на себе. Тобто це є такі, ну, фактично смертники. Є люди, звичайно, які повернулись, повернулись там каліками, отримали, звичайно, ці дві тисячі російських доларів, але я не чув іще жодного позитивного відгуку про цю війну. Навпаки, якраз, ну, чати, форуми, ну, переповнені якраз негативними відгуками про те, що командування ставиться до них, ну, так, там є досить жорсткі слова вживаються, але, скажімо так, вкрай погано. Серед ось цього командування є такі часто расистські нахили, і тому, ну, от, власне кажучи, десь так їх, таке відповідно до них і ставлення, і ставлення до їхнього життя. Тобто, ну, насправді так вони і говорять, що вперед, каже, ти, каже, або здохнеш там, або здохнеш тут. Я тебе, мовляв, сам тут і приб'ю. Тому тим, хто, хто закінчує, тобто вдається їм вижити і закінчують оцю службу, повертаються до своїх країн, вони, вони ну, зазвичай відгукуються вкрай негативно про такі речі. Наразі вже наш ем зе ес працює якраз з урядом Непалу, і насправді там офіційна статистика цієї держави, вона є значно менша, тобто мова йде там, ну, щось буквально про півтора десятки таких людей, але ж ми розуміємо, що е, вони виїжджають нелегально, тобто вони їдуть до Росії по туристичній візі, ну і, звичайно ж, е, повертаються вже набагато, набагато менше ось таких неблагополучних е, громадян із країн третього світу. Е, тому так, нам потрібно готуватися до того, що росіяни при погіршенні ситуації на фронті для них, вони будуть все більше вдаватися до вербування людей із таких соціальних низів, із країн третього світу. Тобто вони будуть, вони намагатимуться швидко розбагатіти.
Ну, що тут скажеш? Як була ця російська армія, це армія бомжів, ну, вона такою і залишається. І набагато простіше керувати отакою масовою армією, чисельною, але все ж таки, ну, ті, тією, яка не розвивається, а просто-напросто закидати гарматним м'ясом, як це, власне, роблять росіяни. Так вони звикли воювати. І попри свою чисельну перевагу, насправді ми, ну, українські сили оборони, вміємо бити ворога, ми знаємо, які тактики, які прийоми найефективніше застосовувати проти ворога. Одне лише питання. Нам потрібна достатня кількість зброї, нам потрібна достатня кількість амуніції для того, щоб куль, патронів, снарядів вистачило на всіх.
Дякую вам, пане Сергію, спасибі, що долучилися до нас, друзі. Я нагадаю, що це був Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. А ви, звісно, не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк, написати коментар та поділитися цим відео з друзями, щоб підтримати нас в першу чергу та отримувати лише актуальну та перевірену інформацію. Ще побачимося!